Доброго дня, козерожки! Вітаю вас! Молодик у 9 градусах знака зодіака Риб завітає 28 лютого у ваш третій сектор карти. Звертаємо увагу наразі, козерожки, що це час важливий, в першу чергу з огляду на його наслідки. Все те, що ви полюбляєте стратегію і план, так ось наразі це те, що є дійсно важливим, оскільки публічність, результативність і яскравість подій по закладеним наразі перемінам буде для нас зрозумілою по затемненню 7 вересня поточного року у 15 градусах цього ж третього сектора вашої карти. Звертаємо увагу, козерожки, що наразі час таких от обставин, які буквально виринають перед нами як незрозумілі або такі, які тягнулися вже тривалий час, на що ми відповіді чекали, наприклад, з чим не знали, приміром, як впоратися тривалий час, а наразі такий от старт важливий від зовнішніх обставин до нас приходить. По третьому сектору нашої карти козерожки наразі молодик приносить нам звісточки у вигляді тих обставин, з якими ми вже мали справу тривалий час, в чому ми прагнемо розібратися, дійти певної згоди, отримати результат, чіткість і послідовність. Ось тут от присутність вашого безпосереднього управителя Сатурна в точці молодика дає такий важливий наголос на ваших важливих рішеннях. Все те, що є акцентом даної молодої енергії. Зверніть, будь ласка, увагу, козерожки. Ось тут от Сатурн в точці молодика приносить нам дисциплінуючий характер, графік, відповідальність, чіткість і мету. Ще напередодні дати молодика 25 числа ваш управитель з'єднується із Меркурієм. Більше ми про це говорили в лютневих прогнозах, однак підкреслюємо. Це такий от заклик до порозуміння, до відповідальності, до графіку, виконання також зобов'язань і стосовно вас. Все те, в чому має бути чіткість, послідовність, певна структура виплат, наприклад, також закріплені витрати, в чому ми маємо визначитися, яка мета для нас є в пріоритеті із усіх рівнозначних на даний момент. Ось тут от наполягаємо, козерожки, на тих важливих етапах, які ми маємо здолати на даному шляху. На підкріплення нам Меркурій в цій же точці. Отут заклик розібратися із переміщенням, чи ж то поїздки, чи транспортний засіб, чи також місце проживання. В чому ми маємо розраховувати на певну конкретну людину, також виконувати, наприклад, певні зобов'язання, або ж прихована картина раніше або незрозуміла, нечітка, тепер стає ясною.
Ось тут також по поєднанню із Меркурієм ми бачимо і нові варіанти, якусь певну нову інформацію, нові звісточки, можливо, звісточки у поїздках, крім того, від нашого близького оточення. Все те, що приносить нам якісь певні новини стосовно того, куди можна поїхати, куди переїхати, з ким домовитись, у кого що позичити, наприклад, кому перепродати, що є більш вигідним, що можна монетизувати, що нам подобається і що нам до душі. Зверніть, будь ласка, козерожки, на це увагу. Також це і будь-які покупки, все, що так чи інакше, але буквально наразі потрібно нам для того, щоб організувати цей переїзд, щоб організувати свій бізнес, зосередитися, можливо, на певному комерційному приміщенні, крім того, на бізнес-партнерстві. Також будь-які покупки, які потрібні нам для нашої роботи, все, в чому ми, наприклад, або ж ставимо крапку у певних залежностях стосовно нашого навчання, або ж розпочинаємо, ініціюємо саме те, що потрібно нам. Із усієї когорти спеціалістів ми орієнтуємося на тих людей, які дійсно дотримуються свого слова, дотримуються зобов'язань, графіку і є у них певна відповідальність в цьому питанні. Також звертаємо увагу ще й на те, козерожки, що ми маємо і Нептун у точці затемнення. Ось тут творчість, натхнення і важлива мрія. Все, чим ми можемо себе буквально зарядити, спонукати і направити на досягнення тієї важливої мети, хоча б один етап, але по досягненню якої буде здійснений до вересня поточного року. Також звертаємо увагу, козерожки, ще й на присутність раху вузла майбутнього в третьому секторі вашої карти наразі. Ось тут от кармічний потенціал, певне нове бачення, те, що було незрозумілим, невпорядкованим або ж не в пріоритеті. І з чим ви не могли впоратись, тому що не звертали увагу на цю ситуацію як на найбільш важливу в даний момент. Також раху приносить сюди ще й потенціал. Все те важливе, в чому є майбутній розвиток. Все, у чому ви зараз розбираєтесь, до чого особистих зусиль докладаєте, можливо, певні документи впорядковуєте, направляєте, наприклад, витребуєте, співпрацюєте із спеціалістами. Також закликаєте до співпраці інших людей, організовуєтесь, наприклад, навколо спільної ідеї, буквально збираєте інформацію. Можливо, готуєтесь до іспитів. Також будь-яке поновлення документів, переклад їх може прозвучати. І, крім того, козерожки, стан здоров'я. Можливо, це лікування, наприклад, і ось тут от спеціаліст нагадує про себе, і вам необхідно ще здійснити певний візит, або ж аналізи, або документи якісь нові подати, або щось стосується додаткового діагностування, то ось тут от також ви конкретним своїм рішенням можете поставити крапку на тих важливих питаннях, які вже не будуть вас турбувати у минулому. У вас є своє бачення. Крім того, тут ще й також такий можливий ефект, який дає можливість розібратися із купою пропозицій, які буквально наносяться звідусіль, і ви не могли зорієнтуватися на чомусь конкретному або зрозуміти, хто вас із цієї спільноти людей підтримує. Адже тут у нас ще й по цьому молодику присутня квадратура від Юпітера. Вона дає нам розконцентрованість, роззосередженість, також додаткові зобов'язання, велику кількість роботи, робочих питань. Тут може бути додаткове навантаження. І крім того, така співпраця, яка буквально може давати обіцянки, наприклад, чи про збільшення заробітної плати, чи про подальші перспективи, але якості за цим всім мало. Також будь-якого роду контакти із такими спеціалістами, які більшою мірою говорять, ніж роблять, або ж просто не дотримуються всього, що наобіцяли раніше. Ось від цього, козерожки, тримаємося наразі осторонь. Крім того, тут ще додаткове навантаження може бути і домашнє. Все те, в чому ситуація нагнітається так чи інакше, тим більше Марс виходить у директ 24 числа. Ось тут активність вашого партнера по шлюбу, по бізнесу, друзів, наприклад, може приносити вам і додаткову роботу, і клопоти, і переміщення в тому числі. Тому майте на увазі, що тут ми можемо мати і таке навантаження, яке є дійсно наразі відволікаючим нас від тої основної задачі, але ми все ж таки концентруємося на тих досягненнях, які визначаємо для себе в пріоритеті. Ми маємо наразі об'єднати партнерські зусилля із нашими особистими. Ось тут, от, козерожки, повертаємося до молодика, який формує тригон до Марса, який керує наразі емоціями вашого партнера, створює такий от фокус емоційного навантаження, додатковий, усіляку турбулентність, але все ж таки цей Меркурій дає ривок, дає певну силу, яка наразі в партнерській співпраці або в такій от партнерській згоді може привести вас до того, що є першочерговим. Чи ж то переїзд, чи робоче питання, чи важлива покупка, чи також утрясання, наприклад, питань оформлення певних документів і потім вже переїзду. Також, крім того, це будь-якого виду купівля, продаж товарів, все те, що необхідно, і тепер ви доходите згоди, на що ви збираєте кошти, або на якій покупці ви зупиняєтесь, або ж, крім того, якщо це переїзд, також куди вам потрібно і як це саме буде здійснено. Також будь-який вид співпраці, клієнти, все те, що тепер об'єднується у вигляді наявності такого приміщення, в якому ви працюєте. Також, крім того, це вихід на роботу може бути, або ж навпаки відпустка. Ось тут от будьте обережні, козерожки, із тратами, оскільки по квадратурі від Юпітера ми можемо мати такі трати, які буквально перевищують усілякі наші сподівання і тільки, в принципі, відволікають нас від того, на що ми хочемо накопичити, приміром. А також будь-яка співпраця. Наразі ми докладаємо зусиль до того, що Відгукується нам всередині, що є дійсно нашою мрією і в чому нам не мають заважати і відволікати усіляко. Оскільки обіцянок може бути багато, а от фактично покладатися на результативність ми можемо тільки в обличчі однієї людини, або ж нашого подружжя, або ж наявного житла, наприклад, по суті, чи ж розраховувати тільки на ту роботу, яка поблизу, чи мати якусь певну прив'язку і від цього відштовхуватись. Тому, козерожки, будь-які важливі договори, наприклад, або будь-яка додаткова монетизація ваших знань, ваших умінь, чи ж то саме важливі ті спеціалісти, які дають потрібні вам знання, тим способом, наприклад, який найбільш прийнятний для вас. Крім того, тут ще й графік може бути визначальним. Звертайте увагу, козероги, на графік, яким ви можете компонувати всі ваші важливі справи, з ким і про що ви домовляєтесь, на яких засадах ви будете це виконувати. Також будь-якого виду співпраця, яка базується на прибутках і все те, що дає перспективу. За ці накопичені, приміром, протягом піврічного періоду до вересня кошти щось придбати, кудись переїхати, стан вашого життя покращити. Крім того, можливо, це стосується вашого здоров'я чи ж ваших близьких, і саме зараз ви відновлюєтесь або ж ще задіюєте додаткових спеціалістів, ви маєте звертати увагу в першу чергу на те, що вас не відволікає від ось таких от ваших особистих турбот, всього, що має сприяти вам у можливості змінити роботу, змінити місце проживання. Взагалі, в принципі, оформити, наприклад, важливі документи на основі вже всього попереднього пройденого шляху. Тому бажаю вам, козерожки, успіхів, бажаю вам тієї концентрації, якої у вас і так вдосталь, але головне тут поєднати із партнерством все це діло і, крім того, особистий відгук, натхнення і віра в ту мрію, до якої ви обов'язково прийдете. Все те, в чому ви маєте вірно скерувати наразі це ваше натхнення, і якщо навіть ви не можете відчути зараз на дотик, і той об'єкт, який хочете придбати, наприклад, або ж важливі сімейні питання, і це дійсно те, в чому ви зараз докладаєте зусиль до організації цієї події, наприклад, або налагоджуєте хід ваших сімейних стосунків, то це та важлива справа, можливість в творчій співпраці, можливість в команді покладатися один на одного, а не на обоюдні обіцянки досягати потрібного. Дякую вам, козерожки, і до зустрічі у наступних відео.